Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережну частину Херсонської області. За добу випустили 328 снарядів. Допомагали евакуйовувати людей з підтоплених вулиць через підрив Каховської ГЕС російськими військовими. Зараз розчищають будинки від сміття, яке принесла вода. З 6 по 9 липня у словацькому місті Тренчин відбувся фестиваль "Погода". В ньому взяли участь артисти Херсонського театру. Віктор Іванович мешкає у приватному секторі в одному з районів Херсона. Через обстріл, розповідає чоловік, пошкоджень зазнав його будинок та помешкання сусідів.
Ми були тут во дворі, ну, по хазяйству робили. Сильна була ударна волна. Настільки була сильна ударна волна, що внутрі, ми були там во времянки, все попадало, що можна було падати. Ну, з переляку повискочили во двір, багато дуже шифера було з того дому. Побило вікна в нашому домі. Ну, осколками дуже теж навредило багато.
Дружина кімната була. Там коридорчик тут такий, ну, кладовочка, коридорчик такий. Кухня у нас була.
Микола Кондратюк показує другий поверх свого будинку, який розтрощили російські снаряди. Каже, тут мешкали він з дружиною та дві доньки зі своїми дітьми. Вціліли кілька кімнат на першому поверсі.
Дочка з дітьми були тут. Перший приліт був на дах. Вони вибігли за сусідів, і другий сразу. Тільки вони прибігли туди. Якраз в забор попав другий приліт. Ну, внизу там кімната вціліла. Розставимо же все. Просто що ні світла немає, ні те саме. Так. Розбираємо потихеньку.
Деокупована територія Херсонщини під обстрілом цілодобово, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку вже обстрілювали село Інженерне. Там зазнали поранення дві бабусі 70 років. Їх доправлено до лікарні.
Через обстріли минулої доби була поранена одна людина в Антонівці, говорить Толоконніков. Є поранені і в Бериславському районі.
За останню добу під ворожим вогнем опинились місто Берислав та село Тягінка.
Пошкоджень зазнали в місті Бериславі багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також житлові будинки. Внаслідок обстрілу дві цивільні людини в місті Берислав отримали поранення.
Там зазнав поранення легких, акубаротравму отримав один лікар місцевої лікарні, також важких поранень голови отримав ще один чоловік. Також двоє людей отримали поранення внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. Двоє чоловіків в Тяглінківці розбирали міну в своєму гаражі і, звичайно, вона вибухнула і вони отримали поранення ніг, рук.
Через атаки армії РФ на території Херсонщини сталося декілька пожеж.
Вогнем було охоплено два житлових будинки та складські приміщення. Ще три пожежі ліквідували на відкритих територіях, одна з яких також виникла через ворожі обстріли. Горіли суха трава, сміття та очерет на площі більше 4 гектарів. До гасіння залучалось 13 одиниць техніки та 59 рятувальників.
Загалом за минулу добу, за інформацією обласної військової адміністрації, російські військові 51 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 328 снарядів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. На підлозі мул, каміння та потрощені меблі. Ганна Якимівна разом з волонтерами розчищає кімнати. Її будинок, як і решта на цій вулиці, затопило в перші дні після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Вода знищила все, розповідає жінка.
Там стеля провалилася наскрізь до криші, і все на полу, все з глиною перемішана вся, ну, меблі всі, і ну все. А тут осталась одна пустота. Вже все, того, що цього вже нічого не вернуть.
Самотужки все прибрати, каже Ганна Якимівна, не вистачає ні сил, ні здоров'я. Роботи багато. Будинок був затоплений під саму стелю і довго стояв у воді.
2 неділі стояла вода, і тоді тут об'єм, та ще це у нас фундамент, вода держалася в дворі дуже довго. І тоді три машини їздили, оці, що відкачують здоровенні машини. От то 32 машини вони викачали води оце з двору, і тоді вже якось стало потрохи виходить.
Володимир разом з іншими волонтерами розгрібає шматки стін, стелі та потрощених меблів. Речей, придатних для подальшого користування, майже немає, каже хлопець.
Все выносим.
Остается только одна коробка. Жалко всех людей, которые попали под затопление, то что у них все, они уже остались без жилья, все пропало, а даже стены уже рушатся, потолки, все, крыши.
У розчищенні одного подвір'я, як правило, задіяно від 2 до 6 людей. Прибирання триває до 2 тижнів. Все залежить від площі і масштабів руйнування, розповідає волонтерка фонду Дар'я. Допомагати мешканцям цього кварталу волонтери почали з перших днів підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми якраз цю вулицю нижню, да, скажімо так, ми її евакуювали. Ми забирали, ми бачили цих людей. Зараз ми знову з ними. Зараз, ну, ми їх не кинемо в біді, тому що, ну, одна бабуся, ну що вона може зробити одна? Треба мужчина, треба чоловік, якісь хлопці, які можуть фізично це їй допомогти.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Головний диригент Херсонського театру імені Куліша Артем Філенко грає гімн України на відкритті фестивалю «Погода» у словацькому місті Тренчин.
Фестиваль дуже феєричний, дуже потужна організація фестивалю, гарна логістика. Але більш за все вразило те, що багато різних майданчиків, на котрих зібрались із усього світу. Команди, оркестри, ансамблі, творчі, народні, джазові, рок-ансамблі.
Міжнародний фестиваль «Погода» відбувається у Словаччині із 1997 року. Цьогоріч із 6 по 9 липня. Його відкриття було присвячене Україні, розповіла актриса театру Куліша Ольга Бойцова. Вона грає головну роль у моновиставі «Кицька на спогад про темінь», яку театр представив на фестивалі.
Та енергетика, яка існує на цьому фестивалі, вона настільки тебе заряджає, настільки наповнює, не дивлячись на те, що вистава складна, що ми весь час читаємо новини і душа болить, що ми бачимо мирне небо, таку красу, що люди можуть відпочивати. Дуже багато людей було з різних країн світу, які ходили з українською символикою, і коли бачили нас, нас вітали, а фестиваль збирає 30 тисяч людей.
Від початку повномасштабного вторгнення це перший виїзд колективу Херсонського театру за кордон з гастролями, розповів генеральний директор Олександр Книга. Після фестивалю, який завершився 9 липня, артисти покажуть свої вистави ще у 7 містах Словаччини. Гастролі організував і профінансував засновник «Погоди» Міхаїл Кащак.
Він наскільки проникся тим, що ми працюємо в Херсоні, який обстрілюється, і граємо вистави, і допомагаємо людям, волонтеримо, Що в наступний свій приїзд в Херсон він запросив нас на виставу. Він бачив нашу виставу «Кицька на спогад про темінь», дуже плакав, ви знаєте, мене так зворушило. І він сказав: я все зроблю для того, щоб ви приїхали до нас в Словаччину. І ми там грали виставу. Міхай спеціально для нас вперше поставив такий амфітеатр, був дуже красивий, гарний.
На фестивалі було близько сотні локацій, і український куточок завжди був заповнений, розповідає Олександр Книга.
Була зустріч з драматургом Недою Нежданою в літературній сцені, в літературному клубі. Що цікаво, клуб працював з 10 ранку до 23 години ночі, і там весь час були люди.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.